А в нас насипало снігу, такий міленький-міленький летить, а насипало і рипить. І то було мінус п'ять, зараз пише мінус одинадцять, а тихо. Піду провідаю Наталю, бо буде сердиться, що не прийшла. Та й в нас вирубили світло. Повинні були ще дві години, щоб було. А вони вирубили. Ой, сусіди підібрали вже свої оці дерев'яшки, піддони. А вони топлять. Будинок здоровий, газу в них немає. Електроопалення, мабуть, я навіть не запитувала, бо ми так, ну, вони молодші, як мої діти. От, так іноді спілкуємося. Да, понасипало сніжку. Ну, сказати, що холодно, як ото вітер прям. Ні, нічого. Можна гуляти. Я курточку оділа, бо думаю, тихо. Піду провідаю. Не хотіла зранку йти. Думаю, світло дали, хай вона там свої переробить всі справи. Та й в мене було багатенько роботи. Ой, яка краса оце. Туї всі і ялівці в снігу. Ну, а тут немає, тут можна посидіти навіть. Так, зараз постукаю. Ні, ось ходила, сліди видно. В топочну видно ходила. <laughs> Привіт!
Фотографірую. Тільки тепло начало.
Ой, Наташа, не встигло навіть нагрітися. Привіт, Сашуня.
Ні, в мене добило на двадцять.
А, я не подивилась, Наташ, а було дуже холодно.
У мене було шістнадцять, а в тебе тим більше.
Та должно, должно бути більше.
Тебе ж.
Ну, ну Наташа, до, наскільки у мене п'ятнадцять спальні було на, ото, на час.
Ну, ну воно вісім з половиною годин не було.
Хана.
Вісім з половиною.
І зараз вирубили.
І до скільки це воно?
Так це вирубили, що вони спонтанно в два должні бути вирубити.
А,
Воно вирубилось і все. Я ще й думаю, прийду до тебе десь півдругого, щоб ти встигла щось зробити, поки, поки світло буде, думаю, щоб ти, ну, не відволікати тебе.
та я скупалася вже.
Коли воно раз і вирубило. Думаю, ладно, піду раніше. <laughs>
Ні, вісім з половиною годин не було.
О, ужас.
Ужас. Ну, що робить? Люди там возмущаються в Вайбері. Кому ви возмущаєтесь? Мені оце більше всього.
Каз... Учора отож казали там по телефону, до Путіна.
А?
Каже, ми так все робимо, що, що можемо. Ті слісаря, чи як вони оті, що по електрикам.
Ну да, это, двадцять чотири на сім працюють.
Обще, каже, ідіть, каже, помагайте і то, що возмущаться, Тоня?
Та да.
Це і так дав Бог, що хоч так по чотири часа, чи вони кажуть, по...
Хоч три з половиною.
О.
По три з половиною, коли два, ну,
Все равно, ну, до... хай і чотири часа, все равно вспіває е, натопитися в хаті.
на, натопиться вспіває, да. А от і вихолонять успіває.
Та ну холодно ж на дворі. Ручки такі хоч сади.
Та да, картошечка хоче вже в землю.
Вже хто зна поки.
Ага, дивлюся, ось о, ето, Валіни діти щось там мудрують. А нам у вікно видно. Ми думали, що то Валя, а то не Валя, а то Катюша.
Сказала Валя, що роблять мороженое.
Оце да.
Роблять мороженое.
Молодці діти. Супер. І це ж набачили десь в тіктоки.
Та його без кінця показують.
Ага. Так Валя сказала ще й що й шашлик. Ну я не бачу димка.
Може, вже пройшов.
Може, да. Та ж я знаю, що хочу.
Що?
Оце ж і не можна. Ну, воно ж мене соблазняє оце.
Ну так то слива.
Да. <laughs>
То слива і горіхи.
Яка цукерка.
Слива і горіха. Горіхи.
Супер. А ти не хочеш таку?
Я з'їла.
А ти желе, джелі з'їла?
З'їла. Угу.
<laughs> Любитель желі.
Угу. Желейки.
Ага. Ти ту красиву не лишила мені, каже, жарко, щоб мені коли оділа.
Мені дуже жарко.
Хочу красиво. Я, ми оце сидимо вже з тобою дві години. Там і сніжок такий хороший вже полетів.
І такий лопатенький йде.
Да, так що пішли, мене проводиш.
Пошли.
І пока.
Пока. Всім пока.
Дивися, я.
Воняє.
Дивися.
Це воня, це в нас воняє дим.
Да, це в тебе там.
Угу.
Ага. Ну, не видно, Наташ, з труби.
Там не видно, ну а видно запах іде.
Ага, такий.
Значить, ще то топиться.
Ага, ну, може, підложиш.
Та побачу, зараз по...
А ось дивися мої сліди. І не...
Та й Наташа не йшла утром.
Ні, так я до тебе йшла і дивися, не засипало, а сипеш сніг.
Та ну, це він, він же ж не такий був, це він зараз трошки став більший.
Ага. І рипить, чуєш, рипить?
Морозець.
Ага, сніжок.
Та щас закрию. Та вони то вже всередині там сидять.
Ну да.
Думаю, хай трошки світа побачу.
Ой.